На тижні відбулося одразу кілька affiliate івентів, і це круто. Перша crypto gambling meetup White Lead в п'ятницю у К В Ц Парковий. Організаторам вийшло зібрати приблизно триста людей на івенті, гроші для Збройних сил України на благодійному аукціоні та створити класний нетворкінг. Цікаво, що поверхом нижче проводився якийсь event для держслужбовців, що підтверджувало присутність різних спецслужб у будівлі. Це виходить, вперше арбітражники ходили не під спецслужбами, а над спецслужбами. А в суботу пройшов The Legend Meetup два нуль by Pinup Partners і Traffic One. Крута організація, сильні спікери на панельній дискусії та відкритий бар. Вечір пройшов без кальянів, тому диміти могли тільки дупи від розмов про чергові шейви, зрізи та скам. Об'єднує ці два івенти присутність Енді Долара, на одному з яких, до речі, Андрій ще й був спікером. Отримав він, ну, плюс-мінус п'ятсот унікальних глядачів. п'ятсот переглядів за долар.